Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Буало-Нарсежак. Прямо в серце. Завжди відчуваєш якесь дивне відчуття, коли прибуваєш на місце, яке газети називають місцем злочину. Домінуючим почуттям є, і в цьому треба зізнатися, цікавість. Цікавість мисливця, якому не терпиться вивчити повадки звіра, намацати його, використовуючи залишені сліди, визначити його місце знаходження і розпочати погоню. Однак цей ранок, ранок червневого недільного дня, я добре пам'ятаю його, тому що не дуже люблю працювати по неділях, приніс мені одне розчарування. Жодної найменшої зачіпки. Сільві Леблан вдарили кинджалом у її ліжко. Ось що я дізнався від командира відділення жандармерії з приводу сім'ї Леблан. Складалася вона з трьох осіб: батька Роже Леблана, професора археології на факультеті університету в Рені, і двох доньок Сільві, 27 років, і Аньєс, 20 років. Домашнє господарство вела гувернантка Раймонда Люгор з 45 років. Щодо злочину, то банальніше не придумаєш. Незважаючи на дощ, який, майже не припиняючись, ішов протягом кількох днів, дихалося важко, і вікно на кухні залишалося відчиненим. Бандиту не склало жодних труднощів проникнути на вілу. Він виліз на стіну огорожі, що не становило труднощів, і проник через вікно. Звідти він дістався до другого поверху і прослизнув у спальню Сільві. Дівчина зберігала в секретері прикраси, які належали її матері. Безумовно, грабіжник знав про цю подробицю. Можливо, Сільві поворухнулася, злякавшись, він завдав їй удару і кинувся навтьоки тим самим шляхом. Ніхто не почув ані найменшого шуму. Як завжди, о 7 годині ранку гувернантка принесла нагору сніданок Сільві. Дівчину поранили не сильно, але вона втратила чимало крові і внаслідок переляку та кровотечі довгий час залишалася непритомною.
Коротше кажучи, нецікава подія. Але мені все одно довелося скласти список усіх знайомих, які входили в будинок, а їх було чимало, з огляду на професію батька, не кажучи вже про торговців і навіть робітників, оскільки я помітив уздовж віли смужку свіжоскопаної землі. Я вказав на неї комісару. Минулого тижня, сказав він, прокладали водопровід. Професор розпорядився побудувати позаду віли басейн, і знадобилося викопати траншею. Але я бачу, що вона проходить якраз напроти кухні. Грабіжник обов'язково перетнув її, і ми можемо виявити там сліди. Ні, я ретельно її оглянув. Я кинув свою сигарету і підійшов ближче. Червонувата земля розмокла від дощу, але на місці траншеї на поверхню вилазили численні камінчики. Я з силою наступив на них ногою, не залишивши ані найменшого відбитка. Експеримент був переконливим. Перш ніж увійти, я ще раз обстежив фасад. У нього великі статки, у вашого професора, зауважив я. Втім, робота не забезпечує господареві такого достатку. Його дружина мала, здається, великі статки. Вважаю, що він удома? Так, і з доктором Пелігріном, одним з його друзів. Є дещо, що мене дивує. Перед нами грабіжник, який з'явився, щоб вкрасти, і піддає себе чималому ризику. Ви згодні? І раптом, завдавши удару дівчині, він губиться, хоча, вивівши її з гри, отримає багато часу, щоб заволодіти коштовностями. Виникає питання, а чи за ними він приходив? Комісар здавався здивованим. Але це ж очевидно, сказав він. Інакше виходить, що його єдиною метою було вбивство мадемуазель Леблан. Може, і так, хто його знає. На тому я увійшов у будинок і опинився ніс до носа з чоловіком високого зросту, який одразу ж представився – доктор Пелегрін. Ага, докторе, я дуже радий, що зустрів вас першим, де б ми могли спокійно поговорити. Він провів мене в дуже сучасну вітальню, де авангардський живопис найцікавішим чином сусідив із дуже давніми предметами з розкопок професора.
Я старий друг Роже, сказав він. Цим то для вас і пояснюється моя присутність тут. Можу вас відразу ж заспокоїти. У Сільві нічого серйозного. Глибокий поріз, який сильно кровоточив, лезо кинджала, на щастя, відійшло вбік. Удар завдано без достатньої сили, в іншому випадку. Але Сільві дуже нервове створіння, тому то вона і перебувала так довго в непритомному стані, або, принаймні, виявилася нездатною рухатися. Як ви думаєте, о котрій годині стався напад? Неможливо відповісти точно. Вона стверджує, що день тільки займався. У неї немає жодних підозр? Ніяких. А її батько? Він, лікар усміхнувся, якби ви попросили його датувати якийсь рунічний напис, то, ймовірно, він і дав би вам довідку просто на місці. Але у звичайному житті він абсолютно беззахисний. І потім його дочки є для нього всім на світі. Він ще перебуває під дією переляку. Я так думаю, що саме йому дісталося найбільше. На щастя, у нього є Раймонда. Мадмуазель Люгр? Ну, розкажіть про неї. Адже я, ви знаєте, не тутешній, нікого не знаю. Мені необхідно, як то кажуть, зануритися в атмосферу. Може, сигару, інспекторе? Дякую, тільки не на службі. Взагалі-то мені подобалися ці довгі тонкі голландські сигари. Він закурив одну, не поспішаючи. Раймонда, повернувся він до розмови, перебуває в служінні в сім'ї Леблан вже близько 13 років. Варіант служниці коханки? О, зовсім ні. Характерний тип самовідданої, працьовитої і вірної бретонки. Після смерті мадам Леблан вона взяла будинок у свої руки, займається тут усім, але знає своє місце. Загалом ціни їй немає. А як дівчата, тут усе складніше. Вони настільки різні. Втім, ви скоро самі зможете про це судити. Сільві не гарна і більше того, підходить до того віку, коли дівчина, якщо не зверне на це уваги, починає перетворюватися на стару діву. А вона не звертає на це уваги? Боюся, що так, бідна Сільві. Усі удари долі дістаються їй. Хвороби, вона б всіма ними перехворіла. Нещасні випадки, у неї їх ціла колекція, зокрема, і той, що коштував життя її матері.
Їхню машину перекинула вантажівка. Усе це розвинуло в ній таке відчуття, що вона не така, як усі інші. Вона закинула навчання і сидить удома, допомагає Раймонді. Аньєс же дісталося все найкраще. Насамперед, вона вродлива, як її мати, а цим чимало сказано. І потім вона успадкувала від батька його розумові здібності, готується до конкурсу на заміщення посади викладача гуманітарних наук у ліцеї. Трохи примхлива? Якраз настільки, щоб у цьому будинку засяяло сонечко. Звісно, Роже робить усе, що їй заманеться. Басейн – це вона, обстановка вітальні – теж вона. Все, що є нового, сміливого, все її рук справа. Сестри ладнають одна з одною. Доктор Пелегрін виявив легке замішання. Ну, не те, щоб не ладнали. О, бувають деякі сутички, природно, але могло б бути гірше. Дякую вам. Для мене починає дещо прояснюватися. Зараз покличу Роже, якщо хочете. Ми потиснули один одному руки, і він вийшов. Трохи згодом з'явився професор. Він був маленький, одягнений без жодної вишуканості, звертали на себе увагу очі, лагідні, від яких світилося неймовірно зморшкувате з неправильними рисами обличчя. Він повторив мені те, що я вже знав. Для нього замах залишався незрозумілим. Звісно, він приймав безліч людей, зокрема студентів, але ніхто не знав про існування коштовностей. Крім того, ці коштовності мали певну вартість, але не таку вже й велику, щоб через них іти на злочин. Я б вас попросив, не могли б ви провести мене до вашої пораненої? Він пішов сходами попереду мене, і на майданчику другого поверху ми зустріли Аньєс. «Можеш застібнути мені застібку?» – звернулася вона до батька. «Ти йдеш?» – запитав їй професор, продовжуючи боротися з неслухняною сукнею. «У мене одна або дві справи», – пояснила Аньєс. «Сільвія не потрібна. Тепер їй потрібно тільки відпочивати. Я на годинку». «Ну, почекай, почекай. Дай я тебе представлю мсьє інспектору». Я привітав дівчину, потім погрозив їй пальцем. Не довше години, добре? Мені треба буде вас допитати теж. Вона швидко спустилася сходами.
Доктор сказав правду. Вона була чарівна, але надто вже стурбована своєю дорогоцінною персоною. Ми увійшли в спальню Сільві. "Ви знайдете мене внизу у моєму кабінеті", шепнув професор. "Не надто її втомлюйте". Він наблизився до Сільві і взяв її за руку. "Інспектор поставить зараз тобі кілька запитань, Сільвет. Залишаю вас". Потім він дружньо кивнув мені і пішов геть. Сільвет. Це слово різало вухо. На ліжку лежала стара жінка з безкровними губами і колами навколо очей від занепаду сил. А погляд, що зустрів мене, був недовірливим і настороженим, як у селянки на ринку. Вона відповіла мені слабким голосом, але охоче. Ні, вона не бачила того, хто на неї напав. Вона міцно спала, коли удари печіння в грудях розбудили її. Вона спробувала покликати на допомогу, але одразу ж знепритомніла. Я відчував її небажання допомагати мені і продовжував намацувати хоч який-небудь натяк. Добре, спробуйте пригадати. День уже почався, ви не помітили силуету? Їй здавалося, що ранок уже настав, але спогади залишилися неясними. Майже одразу ж вона знепритомніла. Непритомність ніколи стільки не триває. Ви впевнені, що не приходили до тями до приходу мадемуазель Раймонди? Або що ви довго були при пам'яті після зникнення злочинця? В її очах застигло щось вперте й запекле, чого я не міг собі пояснити. "Я вам не ворог", сказав я. "Навпаки, я тут, щоб допомогти вам". "Ніхто не може мені допомогти", прошепотіла вона. Я натрапив на стіну, але що ховалося за нею? Я пішов до професора в кабінет. Він вказав мені на широке шкіряне крісло, сів за стіл і довго тер очі. "Вона вам нічого не сказала", почав він. "Така дивна дівчина. Ось вона завжди така, замкнута, ворожа, особливо після того випадку з заручинами". І він у загальних рисах ввів мене в курс справи. За рік до цього Аньєс зустрічалася зі шведським студентом Свеном Ларсеном, який часто приходив до будинку. Блискучий юнак, на якого я покладав багато надій.
Прекрасна сім'я з Норкопінга. Відбулися його заручини з Аньєс. Але потім сталося щось неймовірне. Сільві потай зібрала відомості про Свена, і з'ясувалося, що 2 місяці тому Свен отримав термін у своїй країні за торгівлю наркотиками. Не такий вже довгий термін, але за моїм наполяганням заручини розірвали. Аньєс, самі розумієте, сприйняла це досить важко. Але мені ні в чому було дорікнути Сільві. Вона виявилася права, що не довіряла. Незабаром мир у родині відновився. А з вашою гувернанткою вона добре ладнає? Моє запитання не здивувало професора. Не дуже то, сказав він, і навіть буду відвертим. Сільві хотіла б виставити цю бідолашну Раймонду. Вона ревнива, що правда, то правда. Раймонда посіла серед нас, можливо, надто велике місце. І потім, коли дружина моя померла, Аньєс була зовсім маленькою, вона не страждала так, як Сільві. Отже, у мене з'явилося троє підозрюваних. Три людини мали повну підставу мститися Сільві: Раймонда, Аньєс і цей Свен, якого я тепер поспішав побачити. Професор дав мені його адресу. Він жив у мебельованій однокімнатній квартирі недалеко від мерії. Він був дуже здивований моїм відвідуванням. Вродливий юнак з дуже світлим волоссям, високий, зі сліпучою усмішкою, просто такий чоловік, якого можна побачити на сторінках журналів поруч із розкішним автомобілем. Йдучи за ним, я перетнув вузький передпокій і по дорозі помітив, що плащ, який висів на вішалці, ще не просох. Так, я сів на диван ліжко і переказав йому події минулої ночі. Люди з такими відкритими обличчями не вміють прикидатися. Незважаючи на свої зусилля здаватися здивованим, Свену не вдалося провести мене. Ви минулої ночі не виходили на вулицю? Прошу вибачення, що ставлю вам це запитання, чиста формальність. Ні, він не виходив. День його іспитів наближався, і він готувався допізна, але усвідомлював, що перевірити алібі неможливо. Уже 2 місяці, як він не відвідував сім'ю Леблан. Утім, після розриву він жив відокремлено від навколишнього світу. Він запропонував мені склянку віскі.
Якщо дозволите, просто склянку води. Він зник у своїй кухонці. Я скористався його відсутністю, щоб зазирнути під диван. Там стояла пара черевиків, ще не чищених. На підборах виднілися сліди бруду, того червонуватого бруду, який я помітив на віллі. Нарешті хоч один слід. Свен ходив туди вночі і пройшов через свіжо вириту траншею. Значить, не слід було, однак, занадто поспішати з висновками. Я розпрощався і повернувся на віллу сім'ї Леблан. Мені залишалося допитати Раймонду і Аньєс. Відкрила мені якраз гувернантка. Коли лікар сказав мені характерний тип самовідданої бретонки, я уявив собі селянку в чіпці. Переді мною ж постала справжня дама, уся в чорному, волосся розчесане на прямий проділ, обличчя дещо суворе, можливо, через монгольські вилиці. Одні тільки руки говорили про важку працю. Раймонда Люгр висловлювалася з легкістю, при цьому зберігаючи певну стриманість. Вона повторила мені те, що сказала вже комісару, але стала ухильною, коли я запитав її про стосунки з Сільві. Легко було зрозуміти, що вона не любила її. Я не став наполягати, я занадто добре розумів ситуацію. Коли ви прийшли, несучи тацю зі сніданком, двері спальні ви виявили відчиненими чи зачиненими? Зачиненими. Отже, сторонній потурбувався про те, щоб, йдучи, зачинити двері. Навіщо? Ви встали найпершою. Чи не помітили ви слідів бруду в вестибюлі або на сходах? У той момент я не звернула уваги. Потім ще пак стільки входило й виходило. Жандарм, лікар, ви самі. Добре, дякую вам. Мадемуазель Аньєс повернулася? Так, вона у своїй кімнаті, другі двері праворуч на другому поверсі. Я піднімався нагору зі зростаючим здивуванням. Чи Свен був винним? Я постукав і увійшов до кімнати, де ще не навели лад. А чи бував тут коли-небудь Свен? Всюди панував якийсь веселий хаос. Платівки на ліжку, одяг на килимі, переповнені недопалками попільнички, книжки розкидані всюди. Аньєс сиділа в штанах і кофтині з жерсі в куточку дивана, немов кішечка, що займається своїм туалетом.
"Розташовуйтеся", сказала вона мені. "Обов'язково знайдете стілець, якщо трохи пошукаєте. Давайте, допитуйте мене". Але мені більше нічого було в неї питати, бо я відразу помітив недалеко від дивана на світлому паласі червонуватий відбиток підошви. Якраз такий відбиток, який мав би бути в спальні Сільві, а не Аньєс. Розгадка буквально лізла в очі. З одного боку, дівчина 27 років, яка замкнулася в собі і приречена на самотнє життя. З іншого боку, красивий юнак, спокусливий і закоханий в її сестру. Природно, Сільві зробила все можливе, щоб перешкодити весіллю. Вона вважала, що виграла партію. На жаль, у неділю, рано вранці, вона чує якийсь шум, підбігає до свого вікна і бачить, як Свен вибирається через вікно на кухні. Таким чином була лише видимість розриву. Свен – коханець Аньєс. Це крах усього, рухома відчаєм, Сільві завдає собі удару ножем, але не вбиває себе, як мала намір. Їй вдається лише поранитися. Самогубство також зазнає краху. Так, нехай уже послужить їй для помсти. Аньєс, Раймонда, Свен – усі вони її вороги. Вона всіх їх скомпрометує, втягнувши в скандальну справу. Поліція цілком зможе виявити в цій купі якогось винного, а то й співучасника. Отже, вона ховає ніж і вигадує небилицю про злочин. Ба більше, їй вистачає мужності, щоб дочекатися ранку без допомоги, стікаючи кров'ю, сподіваючись на те, що кровотеча виявиться врешті-решт смертельною, і я мало не попався на це. Ще трохи, і я затримав би Свена, цього нещасного Свена, якого Аньєс ввела в курс справи якраз перед моїм приходом до нього, і який так погано вмів брехати. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.